Пес Патрон вже давно у центрі уваги українців, проте чимало його колег також покращують та полегшують роботу правоохоронців, хоч і не настільки відомі. Таких чотирилапих поліцейських у кінологічному центрі ГУНП в Рівненській області аж 26. Переважно це бельгійські, голландські, німецькі вівчарки, є і один спаніель.
Згідно наказу 1145 про організацію кінологічної діяльності України, собаки приймаються, стають на баланс кінологічного підрозділу, як правило, від 8 місяців до 2 років. Нести службу в середньому в районі до 8-10 років. Але якщо собака надалі має хороші фізичні властивості, не втратила слух, зір, нюх і може виконувати свої службові обов'язки, цей термін можна продовжити.
Службові собаки кінологічного центру залучаються на обшуки, розмінування територій, на розшуки наркотичних речовин, також у випадках крадіжок, грабежів, зґвалтувань чи вбивства. Шукають сліди або докази. Пес Ахіл неодноразово вишукував вибухівку, зокрема на територіях Херсонської та Київської областей. Зараз він звикає до нового напарника, так як минулий провідник пішов служити у ЗСУ.
Для того, щоб навести контакт з провідником, щоб собака була послушна, щоб він міг працювати з нею в службовій діяльності по пошуку, треба навести контакт з собакою, дати собаці зрозуміти, що зі мною комфортно, зі мною добре, зі мною весело працювати.
На перших заняттях песики використовують метод смакозаохочувальний, тобто правильні дії собаки підкріплюються ласощами.
Ця команда відпрацьовується для того, щоб в майбутньому по команді «Хір», це до мене, собака підбігала до провідника, займала фронтальну позицію, була сконцентрована на працівнику і підкріплюється це все ласощами на позитивних емоціях і бажанні собаки контактувати з людиною.
Після відточених на першому етапі команд замість смаколиків кінологи починають використовувати м'яч. Аїда – старша собака. Вона також працює в напрямку пошуку вибухотехнічних речовин та зброї. На прикладі команди «Поруч» показали, як собака виконує завдання.
Мона ще. Чекайте. Ідемо.
Несучи службу, собаки вчаться реагувати не тільки на голосові команди кінолога, а й на жести. На полі кінологічного центру розташована смуга перешкод, яку чотирилапі вихованці повинні долати без проблем.
Для того, щоб в майбутньому собака під час виконання своїх обов'язків могла долати перешкоди, перестрибувати через паркани, не боялась пролізати під якимись об'єктами, не боялась висоти. Для цього в нас є Об'єкти, які учаться, навчають собаку долати ці перешкоди із найменшим страхом, щоб собака не боялася цього робити і могла завжди їздити.
У кінологічному центрі також є собаки, які працюють у розшуку. Вони виїжджають на місця злочину у складі слідчо-оперативної групи. По запаховому сліду пес шукає умовного зловмисника та має вміти його захватити.
В розшуку собака, крім того, що повинна вміти нюхати і шукати, ходити по сліду, вона повинна ще вміти затримувати порушника, ну, якщо його знайде. Для цього треба, щоб собака була достатньо крепка фізично, тому що це довгий шлях, і потім після цього вона ще може, ну, повинна мати сили і наснагу зробити захват. І плюс вона мусить мати збалансовану крепку нервову систему. Ми все тренування не можемо, ми дуже рідко робимо його в сукупності, тобто слід плюс защита, для того, щоб собака не знала, що завжди є порушник, щоб вона не бігла і уважно пронюхувала слід. Тому ми часто робимо защиту окремо від цього процесу.
Поліцейські службові собаки багато працюють, їх внесок в роботу правоохоронців чималий. А під час війни чотирилапі неабияк допомагають наближати перемогу України. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.